Друзі, всім привіт! Ви дивитесь новини лайв. Я Галина Остаповець. І ось зараз ми із прикордонником Валерієм знаходимося на річці Тиса, на тій самій славнозвісній річці Тиса. І ось там позаду в мене, позаду моєї спини, власне, уже угорська сторона, територія країни Угорщина. Ми записали суперкласне інтерв'ю із Валерієм. Він нам розповів, власне, навів статистику осіб, які намагаються незаконно перепливсти ось цю річку із такою течією, щоб ви собі уявляли. Насправді це страшно. Якщо вам кажуть, що це не страшно, то це дуже страшно. І зараз вона, до речі, мілководна, вона не повноводна. Тобто переплисти її – це реальна смертельна небезпека. Тому дивіться наше інтерв'ю із Валерієм. Валерій – прикордонник, він повернувся служити і захищати нашу землю з Польщі, кадровий військовий. Тому не пишіть нам в коментарях ніяких таких гидот. Пан Валерій захищав нас з вами по всій лінії фронту.
Якщо є водойма, тому відповідності виставляють лінію кордону посередині річки.
І можемо на Вилок. Це ближче.
Ага, тобто там вже Угорщина.
Так точно, на середині річки, можна сказати, вже Угорщина, але
Вилок це Угорщина.
я би сказав, не варто недооцінювати таку можливість, що допливу до середини, тому що там вже на середині і плавають підводні дерева із корінням і втягує дуже велику кількість людей.
Де ви хочете. Хочете в Румунію, на Румунію, хочете на Угорщину.
Тому, я би так сказав, вплав, навіть при своєму рівні фізичної підготовки, я би ні за що не згодився би перепливати цю річку.
Угу. А можемо ближче підійти, щоб ми, ну, наскільки це безпечно, щоб ми зараз тут не загриміли. Я думаю, достатньо.
Ні-ні-ні.
<laughs> Бо я плавати не вмію і не зможу вас рятувати.
Ну, я витягну. Порятунком, в принципі, зможу зайнятися вже я особисто.
Та все, ви собі плануєте на який день. Мені, в принципі, в мене ще наступний тиждень.
А ви, до речі, перепливали, ви намагались, ну просто заради цікавості?
У мене вівторок передача, я з
Ні,
Ні?
понеділка вже
навіть не намагався, я просто знаю, що плавати я добре вмію,
От, там.
Ага.
тому не
Тобто тут небезпечно навіть достатньо таким досвідченим плавцям?
Так точно, навіть, можна так сказати, був випадок, коли дуже досвідчений плавець, він займався там в дитинстві плаванням і навіть на змаганнях був, але коли розпочав рух плав по Тисі, то вже зрозумів з перших метрів, що
Ні.
навіть в його стані, в нього з рівнем підготовки це дуже-дуже серйозно. І течія просто втягує сильно під воду, і йому б довелось повернутися просто обратно.
Тобто можна ще повернутися якось, ну коли ти розумієш, що ти вже на межі, можна повернутися ще більш-менш безпечно.
Більш-менш безпечно, якщо проплив хоча б метрів 10, і, в принципі, у людини вже є розуміння, що краще ні, краще вертатися, тому що течія виносить дуже швидко, і можна так дивитися на неї поглядом і думати, ну, вроді все гарно, вроді вона спокійна, але нічого спокійного там не є. Вихорі, втягування, І сил не вистачить багатьом досвідченим плавцям.
Угу. Ну, тут якби навіть якби я от стою, дивлюся, і вихори оці дуже помітні. Ось вони начебто такі ж здаються не дуже небезпечними, правда? От і людині, яка впевнена в своїх силах, їй може здатися, що це нормально, пропливу, так? Але насправді вони ось там затягують, ось там, де ці вихори утворюються, так раз-раз, от вони закручуються. Це помітно. Ось. Це дуже помітно звідси. От там, в принципі, може і втягувати вже, так?
Я скажу більше, не стільки ці вихорі, навіть як є підводні загородження, такі як коли піднімається тиса і затягує дуже велику кількість дерев уже з корінням, уже із вітками, і вони будуть просто там зацеплюватися в мулу, терчати дуже на високій такій відстані, і досить просто за це коріння зачепитися, а далі вихор тебе закрутить всередину і більше не впливаєш.
І все вже, так?
Так точно, станом на тепер 28 людей загинуло під час спроби перетину державного кордону.
Ну, я знаю, навіть за офіційними даними, буквально в останні дні ця кількість не то щоб збільшується, ось, можливо, ті люди намагались раніше зробити, ну, перепливти в цю річку, але там вчора, здається, троє, так, троє трупів.
Так точно, динаміка таких випадків, в принципі, залишається стабільною.
Сьогодні троє трупів 7 травня.
Я би так сказав, і молоді хлопці від 20 років, починаючи віком, і намагаються це зробити, але ні молодість, ні сила тут не допомагає.
Не допомагають, так? Ну, варто ще сказати, що ось там той бік, це вже угорська сторона, це територія Угорщини.
Так точно. Так точно.
Угу. А тут якось ви виловлювали десь приблизно, ну, ось, тут, де ми знаходимося?
Так точно, є безпосередні випадки, коли людина, вже тримаючись там за лодку, яку би попередньо вони туди доставили, намагалася пустити лодку вперед, потім на неї пригнути, щоб почати рух. І в прикордонному наряді прикордонний патруль, також разом з групою реагування, були випадки, коли доводилося робити попереджувальні постріли угору для того, щоб попередити порушника про те, що ми маємо змогу застосовувати зброю, тому, будь ласка, повертайтеся назад. І люди, бачачи наші наміри, що, в принципі, ми бажаємо тільки для того, щоб вони так точно врятувалися і перебралися назад.
Ну, врятувати їх, так.
Нам також хочеться, щоб все було, знаєте, спокійніше. І люди брали, потихесенько верталися назад, мали навіть допомагати їм, кидали якусь мотузку, підтягували і все, давай тихенько вертайся.
Угу. А чекайте, вони тут є кілька варіантів, власне, переплисти цю річку. Одна просто вплавати, вплав, а друга ще на цих надувних...
Розкажу про декілька випадків спроб порушень державного кордону.
Ага.
Є випадок такий, як переправляються на лодках надувних, це, в принципі, найпоширеніший. Також беруть Колеса, ну, ці шини,
Найпоширеніші на угорській ділянці, тому що річка на румунській ділянці, вона дещо інша, і там лодки не використовуються.
Угу. Угу.
Тому от, що стосується угорської ділянки, так, це лодки. Крім того, майже на всіх ділянках, якщо переправники ще хоч якось там переймаються життям чи здоров'ям, чи навіть вони не переймаються ніколи, просто самі люди, хто погоджуються на те, щоб перепливати річку, вимагають забезпечити їх якимись плавзасобами чи гідрокостюмами, то тоді їм надається.
Угу.
Але здебільшого ми людей затримуємо просто як вони є. Тому що переправникам вдається переконати, що цю річку перетинати абсолютно безпечно, вона мілка і ви можете її перепливати.
То в джинсах там, в футболці.
І люди на це погоджуються, але да, що стосується угорської ділянки, це човни і матраси,
матраси, рятувальні жилети або колеса від шин.
Матраси надувні. А колеса як вони? Просто чіпляються за...
шини.
Я розумію.
Береться старого зразка шина, надувається також, щоб туди можна було пролізти, і разом з цією шиною вже на ній намагаються перетнути.
Але це не дуже безпечно, здається, тому що її точно зносить.
Це взагалі небезпечно, тому що тебе знесе, це абсолютно точно, дуже далеко і
Ну, це, мені, знаєте, недосвідченій людині, я плавати не вмію, зізнаюсь чесно, але це абсолютно дурний варіант, тому що дивіться, як можна тут сплисти на цьому колесі.
Так ви бачите це вдень, але здебільшого на такі пригоди переправники наражають на таку небезпеку своїх клієнтів саме у темний час доби.
А вночі, так. Коли там начебто з їхнього боку здається, що їх ніхто не помітить.
Людям все одно вони нічого не бачать. Вночі оцінити небезпеку такої річки і небезпеку такого задуму дуже складно.
Ну, тут темно, тут немає ліхтарів ніяких, тут просто із налобними ліхтарями, так.
Ну, звісно. Ні, вони не використовують, ніхто не використовує.
А, ну
інакше вони будуть
Їх буде видно, да.
світломаскування, так?
так точно.
Ну, це просто...
Нам буде легше знайти.
Судячи з розмови бесіди із затриманими, можу сказати наступне. Вони майже кожен, тобто 90%, не знає, де вони будуть іти, яким вони чином будуть іти. Тобто їм протиправні елементи кажуть, що це буде дуже спокійно, зараз тут пройдеш, потім на лодку, там попливеш. Це в кращому випадку. В ітогі вони розуміють, що мусять пробиратися через прикордонний наряд, десь оббігати, десь ризикувати життям. Це ще тільки до переходу до Тиси. А далі вже, коли їм говорять, що ну от нам зараз сказали, все, сідай в лодку та й пливи, як можеш, і спасибо за Прохід, так би мовити, то деякі бували, які просто вже на цьому рубежі відмовлялися далі йти.
Угу. Ось тут, так? Ага.
Вони бачили, вони знають, що таке Тиса.
Угу.
Вони не перший раз, ну, раніше були, тому вони просто вже на цьому рубежі відмовлялися і йшли до прикордонників, казали, я намагався перетнути, тому такі справи, так точно.
Я здаюсь, да, вже. Угу. Ну, тут, до речі, на надувних цих човнах теж, ну, видно, що течія зносить. І це вона ще сьогодні відносно спокійна, наскільки я розумію.
Це вона зовсім дуже спокійна, вона зараз більш-менш мілко знаходиться. Зазвичай тут просто плавають дуже велика кількість дерев по ній. Ну, отак от просто по...
Ось так у вас зріст, ось 8 метрів, так от мені кажуть. Ну, тобто це просто дуже небезпечна річ.
Так точно. Ну, зараз вона мілко виглядає. Там в нас знаходиться зліво дамба, яка в випадку чого буде захищати населення від того, що від затоплення.
Ага, ну так. Тобто вона піднімається ось так до цих дерев, ми бачимо там... До речі, це, мабуть, вона і принесла, да, оці от такі гіллячки.
Так точно. Гілля та сміття, яке знаходиться у воді під час її наповнення, воно потім зависає ось тут.
Ага.
І
До речі, багатьох річка Тиса, навіть зі мною, асоціюється з тим, що, знаєте, вона така, ну ось буквально по коліна, її можна раз і перейшов. Тут таке буває?
тут такого точно не буде. На деяких ділянках вона може бути по коліна, але в определенному
В місті, так?
місці, так точно. І воно, звісно ж, буде охоронятися дуже-дуже сильно.
Досить посилено.
А тут не вийде, тут мало того, що самий мул дуже підступний, який має дуже багато перешкод. І навіть не думайте, що вона тут буде по коліна, вона скриє вас повністю. І вас, і ще й один стане наверх, і також скриє. Тобто ж, такого, що я зараз перейду або чи перепливу, навіть не сподівайтеся.
Я, Валерію, теж запитаю вас, у нас є статистика, що прикордонники багатьом особам перешкоджають, власне, незаконно перетнути оцей от кордон, хоча б перепливти річку Тиса. Але на вашу думку, чи є якісь, ну, складно сказати, це успішні випадки, да, але чи є, тобто яких випадків все-таки більше? Тих, хто перепливає, чи тих, кого затримують прикордонники?
Значно більше випадків, коли протиправні елементи були затримані. Також, як ви можете споглядати, кожен день така динаміка 5, 7, 10 чоловік вже затримані, вже їх оформляють згідно статей. І є, напевно, знаєте, я би так сказав, 3 дні, коли затриманих дуже багато, від 5 до 10, а є один день, коли ми можемо трішечки відпочити і затриманих немає.
Угу. Коли нікого, не? Угу. А останній, ну, там місяць, да, от, тому що, ну, чому я про це питаю?
Останній місяць,
Тому що більшість людей, які намагаються перепливти, вони тікають від війни, і люди так називають їх ухилянтами в зв'язку з тим, що у нас вже якби з 18 травня вступить в дію новий закон про мобілізацію, люди там, тікаючи від власне цієї мобілізації, намагаються ось перепливти ці річки. То чи збільшилась кількість таких людей, чи ні?
Чи в нас така більш-менш динаміка спостерігалась?
Динаміка за останній місяць значно збільшилась, і навіть вік, який не граничить 25 років, щоб їх мобілізували, це, я би так сказав, від 19-18 років хлопці впадаються.
Ага.
Хтось біжить на роботу, хтось біжить в краще життя, хтось до дівчини, до дружини.
Угу.
В кожного є свої причини, але ми виконуємо свої обов'язки і тому маємо попередити, маємо запобігти, перешкодити, зловити і все згідно,
Ну так, свої причини, так. Угу.
І не допустити. І не допустити.
так точно, не допустити прорив державного кордону.
Угу. От ви кажете, що їх збільшується, от ви кажете, що сьогодні було 9, так? Сьогодні 9 було осіб, яких прикордонники затримали.
Так точно.
От це в більшості так і є, 9-10 чи останній місяць?
Так точно, це стабільний варіант. Такі є групи, які перебираються, протиправні елементи їх збирають у групи від 5 до 10 чоловік, аби по одному не водити, тому що це буде недоцільно, певно, для них.
Ага.
Так вони розкриють свої методи. А так вони збирають групу від 5 до 10 чоловік, і таким чином уже цю групу вони намагаються переправити незаконним способом через державний кордон.
Угу. А, до речі, ну просто запитаю, можливо, ви знаєте, чи відомі цифри, власне, які люди платять зараз, суми за незаконний перетин кордону, чи не збільшуються?
Суми збільшуються, і я би вам так сказав, проводячи бесіду, і так точно, згідно з їхніх слів, цифри наступні від 7 і більше, від до 15 тисяч.
Ну так, згідно з їхніх слів. Ну, в доларах ми про...
Так точно, звісно, в доларах, ніхто в іншій валюті навіть не бере.
Угу. А це здорожчало, так? Це здорожчало.
Звісно, здорожчало в зв'язку із новим законом про мобілізацію.
Угу.
Не говоримо про мобілізацію. Мобілізація – це не наша справа. Наша справа – охорона кордону.
А жінок ловили, до речі?
Жінки могли бути спіймані лише на контрольному, на КРП, так як вона могла перевозити якихось, так точно.
Угу. А, перевізники, так?
А тут безпосередньо недоцільно жінкам знаходитись, ну, і тому я на своїй пам'яті жодного разу не бачив.
Угу.
Були жінки на іншій ділянці, це здебільшого ромське населення.
А,
Вони намагались перетинати кордон великими групами, там по 12-13 чоловік, то там були і жінки, і малолітні дітки зовсім. Тобто ці люди не мають кошти для того, щоб оформити паспорт, але коли почули, що Євросоюз виплачує якісь гроші, вони збиралися цілими сім'ями і намагалися таким чином перетнути кордон.
угу. А, у них свої мотиви.
Але це такі поодинокі випадки, і зазвичай жінки в такий спосіб незаконно перетнути кордон не намагаються, але, як вірно сказав мій колега, так, щодо сприяння чоловікам у таких Спробах незаконно перетнути кордон, да, ми фіксуємо нерідко.
Угу. А є статистика за цей рік, скільки було затримано чоловіків, ну, осіб?
Ні, у нас, в принципі, не передбачено ведення такої статистики, і це буде, скоріше за все, там в кінці року, можливо, якісь цифри.
Угу.
Так, в середньому на ділянці Мукачівського прикордонного загону до 10 осіб за добу. Тобто десь вони ж теж відслідковують, де ми, на їхню думку, посилюємо, а де вони нібито можуть пройти.
Угу.
Хоча тут теж вони дуже часто помиляються, як от сьогодні вранці, да, вони вирішили, що десь на цій ділянці вони точно пройдуть, зібрали групу в 9 чоловік, але в нас скрізь є прикордонні наряди, от, і багато прикордонних нарядів, які несуть службу приховано. І, звісно, що ми будуємо охорону кордону таким чином, щоб нас було нелегко
Ідентифікувати, да? Угу.
відслідкувати. Так, і нам це вдається.
Угу. До речі, цих 10, да, їх зловили десь буквально ось тут? По цій смузі, так?
Да, буквально перед нашим приїздом.
По цій смузі, так?
Десь тут, так, Олег?
Ні, на правому фланзі.
Ну, ця ділянка відповідальності цього підрозділу.
Так точно, ділянка відповідальності відділу.
Ага. Але цей підрозділ контролює 27 кілометрів, да, 24, але загалом Мукачівський загін 316.
24. 30, 316, і маємо на ділянці відповідальності як рівнинні ділянки, так і гірські важкодоступні, так і
316. Рахів, оці, от оце ви теж ділове звідти.
да, це наша ділянка відповідальності також.
Угу.
І більше 100 кілометрів це ділянка кордону, яка проходить річкою. Є частина кордону з Угорщиною, яка проходить річкою, а також частина кордону з Румунією, яка також проходить річкою.
Тиса ми ж про Тису зараз цю.
Тису, да, ми про Тису.
Угу.